Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався ще один захисник – Геннадію Ільчуку, назавжди п'ятдесят чотири.
Ільчук Геннадій Олександрович народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у місті Житомирі. Але певний час його родина проживала у місті Звягелі, де Геннадій Олександрович здобув повну середню загальну освіту.
Після завершення навчання Геннадій пройшов строкову військову службу, а згодом повернувся до цивільного життя. У Житомирі працював спершу на одному із заводів, а згодом у місцевому трамвайно-тролейбусному управлінні.
Геннадій Олександрович був людиною щирою, неймовірно виважений, вихований, інтелігентний. Він був майстром від Бога, він мав золоті руки, він умів полагодити будь-які електричні прилади. Він вмів полагодити те, за що не бралися навіть найкращі майстри міста Житомира. Він мав інше бачення, він знав, як то зробити, і робив все точно, досконало, ідеально.
Героя згадують як розсудливого та мудрого чоловіка, який робив усе на благо сім'ї.
Він сам проєктував та будував власний будинок для своєї родини, думаючи про комфорт та для своєї дружини, для своїх дітей. Він був тією людиною, який завжди вмів знайти потрібні слова підтримки. Він був надійною опорою для всіх, для всіх, хто його знав. Він глибоко поважав та цінував своїх батьків.
Геннадій завжди виявляв турботу до близьких.
І навіть у, здавалося б, важкі хвилини, але він завжди знаходив час, щоб заварити смачну, запашну каву для своїх близьких, подарувати хвилинку тепла, турботи. Жив, працював, мріяв, творив. Він був справжнім взірцем, справжнім прикладом мужнього, турботливого, люблячого чоловіка, батька, сина.
Захисник мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, та війна зруйнувала усі плани. З перших днів повномасштабного вторгнення Геннадій став на захист батьківщини в одному із підрозділів Збройних сил України.
Його мужність, його хоробрість, його відданість здобули для нього глибоку повагу серед побратимів та командування. Він брав участь у найважчих, найгарячіших боях, на найскладніших напрямках лінії зіткнення з ворогом. Вугледар, Роботине, Сумський напрямок, багато інших. Він вірив у перемогу України, робив все можливе для її наближення.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік отримав тяжке поранення, від наслідків якого не зміг одужати. шістнадцятого червня серце захисника зупинилося. У вічній скорботі за Геннадієм залишилися рідні, близькі, дружина, діти, батьки, друзі, бойові побратими, а з ними і вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава герою.